Нові поставки. Компанія Green Way Auto привезла просто два прекрасніших автомобіля Volvo із Німеччини. Не фарбовані, без ДТП, з малими пробігами, з хорошою історією, обслужені повністю всі. Перший Volvo V50. Красивий сірий колір у нас дуже популярний. Такий середній комплектації, але, друзі, пробіг 200 тисяч. 200 тисяч всього-навсього. 11 рік, 1,6 дизель D2. Обслуговувалася машина завжди на офіціалі. Було два власника. Основний власник Ульріке Елеонора, мадам їздила. І потім другий власник їздив там Ханс 9. Ну, чисті німці, це раз. Ось так виглядає це. Ідеально рівна по зазорам. Ні щосів, ні царапін такого немає. Не фарбована. Парктроніки ззаді. Резина практично нова, літня. Тормозні диски, колодки нові, передні, правда, задні ще поїздять. Куча документів, ціла пачка. Ось видно, що одні штампи Volvo, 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 Volvo оригінальні. Є техогляди, які підтверджують пробіг. Ну, наприклад, 24 рік був пробіг 176 тисяч. Комплектація не максимальна, але тут багато чого є. Дивіться, і підігріви сидінь, і рукоятка, гляньте, як нова, і навіть ця заглушка не відпала. Збережений, збережений стан. Два ключі. Шестиступка механіка, восьмиклапаний D2 дизельний 1,6 двигун. Салон тканина, друзі. І для багатьох це буде плюс, тому що літом не пече, не парить, не жарить. Дуже такий він якісна тканина. І мені дуже вона подобається, я завжди її хвалю. І всім рекомендую. Ось такий салончик. А ось раз ми сюди дійшли, то зразу покажу. Значить, зборка бельгійська, завод в Бельгії. Вон він код засвідчує, можете перевірити. Ну, там весь пакет документів є, тому приїдете на місці, все чітко буде. Зрозуміло. В салоні запах нового автомобіля.
Пробіг на сьогоднішній день 200 тисяч. Він такий є, нічого не кручено, нічого, хто там може перевірити. Бачите, який тест-драйв, в режимі тест-драйв 5,6 розхід палива. Двигун там прям шепче. Ну, відкрию, покажу. Ось двигун. Гляньте, нова, прям нова подушка. Це часто їх треба міняти. Ну, не то, що часто, там 200 тисяч і вони вже пересихають. Тут нова стоїть. Тому ніяких ні вібрацій, ніде нічого немає. Комфортний автомобіль. І тут все, гляньте, воно блистить, все нове. Просто ідеально блистить. І видно, що таке не намите, а свіженьке все. ГРМ замінювався, гляньте, 139 тисяч у 2021 році. Ну, в общем, прозора і дуже історія, і дуже класний автомобіль. Омивачі фар є. Ціна такої машинки буде коштувати десь 9-9+. Дуже-дуже класний автомобіль, рекомендую. Я прям його общупав, перевірив, передивився і реально немає питань ніяких. Ще один екземпляр. V60, 12-13 рік. Лінзована оптика, активні фари, омивачі фар, передні парктроніки, задні парктроніки. 2 літра дизель, п'ятициліндровий автомат. Друзі, машина завжди була в одного власника. Фірма. Можете перевірити, що це за фірма. Gerites GmbH. От завжди вона тут була. Цей автомобіль завжди обслуговувався на офіційному дилері. Завжди, там є повністю, я покажу тюфи, підтверджуючи пробіги. У цього автомобіля обслужено теж все. ГРМ замінений, помпа замінена, антифріз масла замінені. Тут лізти ні до чого не потрібно. Тормозні диски спереді і ззаді нові. Резина і в ідеальному стані Мішлен ще поїздить. Автомобіль без ДТП і не фарбована жодна деталь. Всі зазори рівні. Екологія на місці, пробіг маленький. Ну, тут видно по вихлопні, що вона аж блистить.
Що цікаво, відкриваєш салон, а тут запах нового автомобіля в салоні. Ось такий, знаєте, в ідеально збережений стан салону. Пробіг 220 тисяч. Підогріви сидінь, система старт-стоп. Ну, багато до чого є такого цікавого. Комбінований чорний салон. Тут це все як нове, нічого не облізше. Датчики світла дощу. Ну, як для мене, вона в ідеальному стані. Просто в ідеальнішому. Третій місяць, 25 рік, 218 тисяч. Масло мінялося, ці всі ГРМ, масла, ці всі помпи, це все мінялося. Ось сервіска по обслуговуванню. Є. Далі. Є тюфи. 23-й ось рік, кінець 23-го, був пробіг 197 тисяч. Ще один тюф, ще, ще, ще. Ну все є. Двигун D5 2.0 4 Т3. Кодіровка. Двохлітровий п'ятициліндровий двигун. По кіловатності, зараз скажу, 120 кВт, 163 кінських сили. Їде вона дуже-дуже добре. Все скло по периметру і лобове рідне. Ось такі дві красотки привезли з Німеччини. Ціна такої машини буде коштувати близько 13 тисяч доларів. І це хороша ціна з урахуванням того, наскільки виріс крос-курс долара до євро. Зараз ще відкрию, покажу, як працює двигун. Там же ж я показував і тут. Це по педалям видно. Ось він, цей п'ятициліндровий двигун. Ось є замітки ГРМ, коли мінялись, що. Ну, тут є замітки, там, ну, куча наклейок різних по всьому є. Робота двигуна. Бачу новий ремінь на генератор, на кондиціонер. Тому, друзі, кому потрібні класні Volvo, у нас їх безліч. Є що вибрати, кожен тиждень нові поставки. І це ще не все. Ще й завтра приїдуть, і післязавтра. Ну, в общем, на цьому тижні ще буде завоз. Гляньте, скільки їх тут.
Просто їх дуже багато. Рядами стоять, рядами. І там, і там, і там. Звертайтесь, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Прямо біля МРЕО, он, сервісний центр МВС. І швидко допоможемо вам зареєструвати. Ну, чекаю вас на тест-драйв. Рекомендуйте друзям, підписуйтесь на канал. До зустрічі!